двадцять п'ятого березня у міському виставковому залі відбулось відкриття шостої персональної виставки живописних полотен Олега Фатченка. «Душі прекрасні поривання» – це добірка яскравих глибоких картин, на яких митець чудесною майстерністю зобразив історичні події, міські легенди та сюжети реального життя.
Чем этот художник отличается от других художников? Прежде всего, масштабом картин. Художник очень любит сюжетные композиции. Что характерно, то, что человек э, э, чувствует и искренне выражает на полотнах. И все великие мастера не стесняются выражать искренне свои чувства. То есть им есть что сказать людям. И он полюбил наш край, потому что вы можете увидеть в его полотнах пейзажи нашего любимого города и также э, окрестных деревень. Человек влюблен в природу, влюблен в жизнь, влюблен в детей, влюблен в свою семью.
Митець переїхав до Кривого Рогу не так давно, але вже встиг закохатись в наші місцеві казки та легенди. Це видно на таких масштабних колоритних полотнах, як «Легенда про Рудану» чи «Хазяйка Залізної гори». Також на пейзажах Фатченка мешканці міста можуть впізнати рідні місця, в яких майстер бачить красу і чарівність, непомітні за гамірною буденністю, але найбільше надихають митця люди.
Вдохновляет меня просто красота, которая есть вокруг нас, какие-то люди, которые мне нравятся, или какие-то события исторические или современные. То есть много чего вдохновляет. Знаете, бывает так, что даже утром проснешься, ночью что-то там такое приснилось, или еще там как-то, вот, и уже фактически есть какая-то тема для следующей картины. Мне вообще нравится изображать людей, и вообще нравятся картины вот такие вот сюжетные, где именно изображены люди, какие-то их эмоции, переживания, какие-то действия, события. Пейзажи тоже, само собой, потому что вокруг нас столько много всего красивого, а мы этого просто даже иногда не замечаем за нашей суетностью.
Обличчя на полотнах виразні, емоційні, майже живі. Художник зобразив реальних людей, друзів і знайомих, акторів і танцівників з міського театру, а також відомих історичних особистостей. Але головна муза Олега – це його супутниця життя, яка надихає і підтримує художника. Соковиті кольори картин, їх життєстверна реалістичність та різносюжетність вже встигли завоювати прихильність поціновувачів живопису та просто любителів якісного мистецтва.
Сегодня пришла я с внучками, вот, чтобы показать картинную галерею художника Олега Фатченко. Какое впечатление? Впечатление, ну, разнообразное. И эм, многогранность цвета, ин- интересы и пейзажи, и м, портреты художника.
Всі, хто бажає на власні очі побачити масштабні реалістичні полотна Олега Фатченка, можуть завітати до міського виставочного залу. Експозиція представлена до огляду до восьмого квітня.